Накачані мужики, гей-порно та латекс. I'm sorry, але як це стало одним з найбільших мемів інтернету? Давайте розбиратись. На зв'язку, як завжди, я Іден, і давайте починати. Але перед початком відосу я, звичайно ж, закликаю вас задонатити, адже кожна ваша гривня допоможе мені покращувати свій контент. Адже зараз я накопичую гроші на ось таку веб-камеру, щоб відоси були ще різноманітнішими. Всі реквізити, звичайно ж, будуть на екрані та у описі відосу, і також я завів ось таку приколямбу на Донателло, так що донатити буде ще простіше. Ну а тепер погнали у світ чистої чоловічої дружби. Отож, гачімучі. Може, для вас це слово буде незнайоме, але ви точно бачили меми, які були побудовані на цьому явищі. Так, шкіряний чоловіче, саме ці меми.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче. Йди нахуй.
Але що це в біса таке і звідки воно взялось? І для початку давайте розберемось у базових поняттях. Отож, гачімучі дослівно перекладається як накачані мужики, і спершу терміном гачімучі називався піджанр гей-порно на японських сайтах. Ну ви там знаєте, скіні, твінк, голландський штурвал і... <clears throat> да. Щось не туди завезло. І отож, в дві тисячі сьомому році один лулзовий японець загрузив гачімучі відео під назвою «Тренування. М'язові фантазії три». Так, саме це відео, яке вам дуже добре відоме. На японський аналог Ютуба Ніко Ніка Довга. Але самим більшим приколом в цій ситуації було те, що він закинув це відео в категорію реслінг. І ви маєте собі представити, коли замість добрячих таких бійок типовий японець бачить, як на підлозі валяються чоловіки і дергають друг друга за стрінги. І далі відбувається самий страшний сон праворадикала. Звичайно же, гей, порно. <laughs> І саме відчуття, можна сказати, цього іспанського крінжу і незручності, яке виникає у вас під час перегляду подібних матеріалів, дуже добре так вштирило японців. І буквально за короткий час японці сформували цілий культ гачімучі і занурились у Deep Dark Fantasies. Вони шукали все більше гей-фільмів, робили з них нарізки, робили меми і відправляли іншим чувакам. І коли ті чуваки думали, що подивляться, типу, файт-сцену з бійцівського клубу, вони потрапляли у пастку і дивились на бійцівський слейв-клуб. І далі передавали естафету своїм знайомим. Але таке яскраве явище могло просто стати локальним мемом в Японії. Але, на щастя, накачані мужики в маслі знайшли своїх прихильників і за межами Японії. І вже навіть у дві тисячі восьмому році західні інтернети знали, що таке гачімучі. І практично першим мемом, який придумали вестерни, був гейрол, такий собі аналог рікролу, який виглядав отак.
How you feel? I'm ready for more.
Але, як не дивно, він не став головним мемом. Головним мемом в той час по гачі став зовсім інший мем, про який мало хто говорить, а саме Ultimate Muscle Roller Legend, який навіть у дві тисячі дев'ятому році вже набрав два і дев'ять мільйонів переглядів, що для тодішнього Ютубу було просто дуже великою цифрою. І чесно, відос виглядає як сон шизофреника, але це норма. І як не дивно, не дивлячись на реально дуже незвичний характер цих відосів, вони стали реально популярними. І тепер майже кожна людина хоч раз у житті бачила цих красенів.
Але хто вони такі? Отож, на вершині пантеону гачімучі сидять по факту дві людини – це Біллі Херрінгтон і Ван Даркхолм. І звичайно, серед гачімучі легенд є ще багато людей, наприклад, Рікардо Мілос. Але саме Біллі і Ван внесли фантастично великий вклад в гачімучі. Особливо Біллі, який став просто легендою не тільки у Японії, а й по всьому світу. Але по-справжньому особливе ставлення до нього було тільки, напевно, в Японії, адже він дійсно любив цю країну, він не раз приїжджав на різного роду івенти по гачімучі, його зустрічали натовпи фанатів, він давав інтерв'ю і знімався у шоу. Його дійсно любили в Японії і називали Анікі Біллі, що у перекладі щось типу старший брат Біллі. І в принципі це не дивно, адже Біллі був дуже світлою і веселою людиною з чудовою харизмою. Біллі Херрінгтон – це приклад людини, яка дійсно нормально сприйняла свою популярність і мала чудові відношення з фанатами. Біллі замотивував тисячі людей по всьому світу піти в зал і накачатись як він. Біллі показав, що бісексуальність можна нормально сприймати і що ЛГБТ-люди – це такі ж люди, як і ми всі. А промови Біллі на різного роду шоу уже стали майже культовими. Хтось бачив в його словах філософський підтекст, хтось відчайдушний заклик до боротьби, але що ми точно знаємо, що Біллі дійсно любив фанатів. Також він дійсно любив свій образ старшого брата Біллі, а саме головне, він був відданий повністю гачімучі. Цю любов до феномену гачімучі і цих мемів можна чітко побачити в його численних інтерв'ю, в яких він відкрито про це говорив. І тому Біллі – це реально легенда інтернету, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті. Адже у дві тисячі вісімнадцятому році Біллі помер унаслідку автокатастрофи і більше не може нас радувати новими мотиваційними словами про життя, новими веселими шоу і мемними цитатами в Твіттері. Після смерті Біллі фанати по всьому світу скорбили по ньому, прощались з ним і випускали відео в його честь. Біллі дійсно став одним із найкращих проявів інтернет-героїв і надію, що він відправився у найкращий джим на небесах. Але, хоча Біллі вже не з нами, є ще люди, які також були не менш вагомими у феномені гачімучі. І один з них це, звичайно же, Ван Даркхолм, якого в Японії називали Ван Сама. Ван Даркхолм в першу чергу відомий своїми бе де ес ем образами з портупеями, це ось такі штуки, і шкіряним і латексним одягом, і звичайно же своїми фразами типу.
Fisting is three hundred bucks.
І, до речі, Ван Даркхолм ще досі веде свою медійну кар'єру. Тепер він стрімить на Твічі, знімає відосики і дає інтерв'ю. Тому, якщо ви хочете побачити живу легенду, ви можете завітати на його стрім. Але, чуваки, там не сама приємна атмосфера, адже більшість чуваків, що його дивляться, це, звичайно же, росіяни. І він до них досить лояльно ставиться. А також він, хоча й засуджує війну, але каже, що це все вина політиків, які стравили нас, типу, і вся така фігня. І хоча він прямо відкрито, типу, сказав: "Путін, зупинись, я засуджую війну", але, чуваки, це така якась хер, я, чесно, не особо вірю його позиції. Він, вроді як, знаєте, той чувак, що, типу, проти всього поганого, за все хороше, і реально з якоюсь дуже дитячою позицією, що це все політики, а не люди, які там живуть. Тому, чуваки, самі думайте, чи вам це потрібно. Але окрім Вана Даркхолма і Біллі Херрінгтона, звичайно же, треба згадати ще таких відомих гачимучерів. Це, звичайно же, Стів Рембо, Марк Вульф, Бред Магуайр і, звичайно же, Денні Лі. І, можливо, їх імена вам нічого не кажуть, але ви точно бачили їх у різного роду гачімемах.
І саме на їх фільмах різного роду редачери і мемороби створили таке мемне явище, як гачімучі. Але, як я говорив, якщо би не вестерни, то це явище, скоріше всього, просто би стало локальним мемом у Японії. І тому давайте чутка поговоримо про вестернів і не тільки. Отож, невідомо, коли вестерни дійсно взялись за гачімучі серйозно, адже відеомеми від вестернів були ще і в дві тисячі сьомому і дві тисячі восьмому році. Але, як на мене, розквіт гачі-мемів на заході припав приблизно на період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року. Адже саме в той період на хайпі була така гра, як Hearthstone, в яку грав Форсен, дуже відомий західний стрімер. І як на мене, Форсен це був просто один із амбасадорів гачі. Йому постійно донатили, щоб він послухав гачі треки, його тролили відосами гачі, і весь цей процес був ну максимально рофельним для твіча. А так як Форсен був досить популярною особистістю, його дивилось багато людей, скоро цей тренд підхопили всі кому не лінь, і люди почали тролити і Асмонгольда, і Міскіфа, і інших легенд з західного твіча. І весь цей тролінг дуже сильно повпливав на гачі меми, адже людям потрібні були нові меми, щоб тролити людей. І тоді на заході просто кожен день з'являлись нові меми, гачі ремікси і інші пародії. І в цей період майже кожен стрімер рофлив над гачі, і це було максимально угарно. І здавалось би, що могло це переплюнути? Але в гру вступив пострадянський регіон. І хоча самі олди про гачі знали ще з року так дві тисячі десятого, але це все було в межах анонімних іміджбордів і мемів, що типу були для еліти. Але коли тренд на гачі перейшов з західного твічу на пострадянський розділ твічу, тоді почався просто повний хаос і содомія. І самими рофельними чуваками, на яких сипались кожен день сотні донатів з гачі мемами, звичайно ж були два стрімера. Це росіянин Стрей два два вісім і легенда інтернету, звичайно же, Папіч. І так як Стрей росіянин, я думаю, що буде недоречно про нього говорити. Просто бажаю йому послухати легендарну пісню «Сльози весни» і зустрітись з автором цієї пісні. І тому давайте краще поговоримо про Папіча. Отож, саме активний період гачі донатів це був дві тисячі сімнадцятий рік, а так як Папіч був одною з центральних фігур всього пострадянського інтернету, буквально кожен рофл, що він видавав, ставав головним мемом, який потім підхватували всі кому не лінь в пабліках ВКонтакті і Інстаграмі. Пам'ятаєте, були такі ще помийки, да? І над цими мемами рофлили буквально всі. В школі йдеш, чуєш гачі, на вулиці гуляєш, чуєш на помойка. І це був, напевно, один з найкращих періодів в моєму житті. Дота Reborn, рофли від Папіча, апання ем ем ер і постійний статевий акт з мамками моїх тімейтів. Саме Папіч і Стрей підняли гачі культуру на нашому просторі, саме для них постійно пилили меми і саме реакції від них ставали мемами, які потім підхватували майже всі пострадянські стрімери. Але напевно у вас може виникнути питання, якого хріна всі сміялись з гейських відео? Так як чуваки, я би не сказав, що у нас дуже такий толерантний регіон, але насправді все дуже просто. І тому давайте розберемось, чому в одному із самих гомофобних регіонів світу одним із головних мемів стали саме гейські жарти. Сто. Основна причина, чому нам зайшли гачімучі, це звичайно ж тому, що нами Гачімучі ніколи не сприймалось як гей-порно. Більшість тих, хто сміється і сміявся з гачі-мемів, ніколи не бачили повні версії цих відосів і ніколи не сприймали це як повноцінне гей-порно, від якого можна збудитись. Більшість людей просто угорало з карикатурних геїв і їх боротьби, адже гра акторів в гачі-фільмах була настільки погана, що це навіть добре. Друга причина, як на мене, це те, що інколи гачі-ремікси були краще, чим оригінальна пісня, і це, повірте, не одиничний випадок. Здавалось би, якась стара попсова пісня, яка слухала ще твоя бабка, а потім хоба gachi remix, і все, тепер її можна неіронічно слухати. І в цьому і прикол гачі-реміксів, що вони любу пісню можуть перетворити на мем або просто на хорошу пісню, тільки би у автора росли руки із правильного місця. Третя причина — це тому, що гачімучі просто було верхом абсурдності маскулинності. Так, це може звучати дивно, але ці постійні жарти над маскулинністю, постійне балансування між справжнім мужиком і геєм, ну це було максимально смішно. І люди постійно намагались знайти ту межу, коли річ типу стає гейською. Не знаю, як це пояснити, але ви, напевно, з друзями не раз рофлили над якимись гейськими штуками. І саме кайф, коли якусь дію вже настільки не відрізнити від гейської, що вона просто стає абсурдною і смішною. Ну реально, я не знаю, як це пояснити, але всі чоловіки мають мене просто зрозуміти. Четверта причина, чому людям це зайшло, тому що гачімучі — це просто дуже абсурдна штука. Накачані мужики, дивні ржачні фрази про фістінг за триста баксів, максимально упорота акторська гра і угарні звуки, що вони видають. Це все просто гримуча суміш, з якою можна ржати навіть просто дивлячись це не у виді мему. Гачімучі — це просто скарб для меморобів, адже навіть на одному кадрі можна побудувати сотні мемів. І в цьому і кайф гачі, адже гачімучі — це інтернаціональний гумор, який буде смішним і в Америці, і в Японії, і в Україні. А якщо над жартом сміються всі, це означає, що цей жарт дійсно хороший. Але, як на мене, культура гачімемів, окрім ржачу, принесла суспільству дійсно дуже багато користі. По-перше, гачімучі справились набагато краще з маскулінізацією чуваків, чим всякі банери чи заклики про те, як має виглядати справжній чоловік. Особисто я знаю людей, які неіронічно пішли в качалку тільки із-за мемів по гачі, адже наскільки би дивними не були гачі відоси, не признати, що у того ж Біллі чи Даркхолма просто офігенне тіло просто не можна. Вони дійсно виглядають максимально ахуєнно. У Біллі просто ахуєнні мускули, офігенна харизма, і вони дійсно були і будуть прикладами для молоді. По-друге, як на мене, гачімучі справились з нормалізацією геїв і взагалі бісексуалів набагато краще, чим ел ге бе те організації. Так, це може звучати якось дивно, але чуваки, давайте поясню. Отож, якщо раніше нетрадиційних чуваків могли просто запинати натовпом, то через вплив гачі реально люди, які виросли на таких мемах, можуть просто посміятись або взагалі ніяк не прореагувати на тебе. Також гачімучі меми допомогли багатьом людям зрозуміти їх сексуальність і показати людям, що геї також люди, геї вміють рофлити і що вони нічим не відрізняються від звичайних людей. Та про що я говорю, якщо навіть наш, типу, радикальний паблік Катарсис спокійно репостить меми з гачімучі. І в-третіх, як на мене, гачімучі — це просто офігенне явище, яке дуже сильно підняло рівень майстерності меморобів по всьому світу. Адже люди навчились робити ремікси і різні відоси, хтось через гачімучі зайнявся переозвучкою, а хтось освоїв ремесло Іронії, і тому я вважаю, що гачі — це один із самих крутих інтернет-феноменів. І тому, чуваки, просто насолоджуйтесь цими мемами і занурюйтесь у світ глибоких темних фантазій. На зв'язку, як завжди, був я, Іден. Чутка прихворів, тому голос в цьому відосі може, звичайно же, добре так просісти. Взагалі, згадка, як я зміг захворіти на горло літом, але все-таки, чуваки, ну, вже як вийшло. Тому, у випадку чого я вибачаюсь, але я все-таки старався. Ну і до нових зустрічей.
Thank you. God bless. And God bless Nico Nico Douga.